Дня, шановні депутати, шановні запрошені, пленарне засідання позачергової 50-ї сесії Бишівської сільської ради VIII скликання проводиться відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування та статті 16 Регламенту Бишівської сільської ради VIII скликання. На засідання позачергової 50-ї сесії з 20 депутатів прибуло 14 депутатів. Які будуть пропозиції щодо початку, щодо роботи сесії? Поступила пропозиція розпочати сесію. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Дозвольте засідання позачергової 50-ї сесії VIII скликання розпочати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні депутати, порядок денного розгляд, які будуть пропозиції щодо порядку денного? Поступила пропозиція розпочати, затвердити порядок денний. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дмитро Миколайович. Проти? Утримались? Немає. Дякую. Переходимо до розгляду питань. Питання перше у нас про особливості оренди майна комунальної власності Бишівської сільської територіальної громади. Доповідає Олександр Олександрович Стебанов. Олександр Олександрович, прошу.
Пропонується прийняти рішення щодо особливості оренди майна комунальної власності Бишівської сільської територіальної громади. Ми працюємо на сьогоднішній день, одна громада із трьох по Київській області працює в рамках програми USAID СОЕРА, проект USAID щодо законодавчого врегулювання все, що стосується комунального майна.
Одним із цих кроків є прийняти нове положення щодо оренди комунального майна. Сюди вже внесені, ну, воно вже зроблено досконало, виправлені деякі нюанси, тому прошу прийняти дане рішення.
Доповідь закінчено. Є питання до доповідача?
Немає.
Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання про передачу з балансу на баланс та закріплення на праві господарського відання нерухомого майна, яке належить до комунальної власності Бишівської сільської ради.
З метою підвищення ефективності роботи, посилення напрямків діяльності та з метою ефективного використання майна комунальної власності пропонується передати з балансу комунального некомерційного підприємства Бишівський центр первинної медико-санітарної допомоги Бишівської сільської ради Київської області на баланс комунального підприємства Благоустрій Бишівської сільської ради та закріпити за комунальним підприємством на праві господарського відання комунальне майно, а саме гараж та котельня, які знаходяться за адресою вулиця Київська, 22В.
Є питання до доповідача?
Нема.
Всі питання пройшли комісію, винесені на сесію. Так, нам необхідно прийняти рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до рішення сесії Бишівської сільської ради 21.12.2023 року за номером 714-39-8 про бюджет Бишівської сільської територіальної громади на 24 рік. Тетяна Анатоліївна, будь ласка, доповідає Потапович Тетяна Анатоліївна.
Прошу підтримати зміни до бюджету в частині збільшення доходної і видаткової частини на суму 626 700. Це надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. І зменшити дохідну і видаткову частину на суму 6500, це субвенція з місцевого бюджету на виконання проекту «Активні парки. Локація. Здорова Україна».
Є питання до доповідача? Ми отримали стільки субвенцію для того, щоб ми могли перші четверті класи годувати дітей. Це одна порція, наскільки я пам'ятаю, у день, так?
Да, одна порція гарячого харчування.
А у садиках як? Там же ж більше?
Ми говоримо зараз про субвенцію для початкових класів,
За субвенцію освітню.
Для перших четвертих.
перших, четвертих класів.
Освітня цільова субвенція освітня для перших четвертих класів.
Там же перерождение харчування, харчування.
Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню.
Початкові.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання про визначення муніципалітету міста Гемлік у Туреччині побратимом Бишівської сільської ради Фастівської району Київської області. Доповідає Оксана Василівна Балашенко.
Добрий день, шановні депутати. До вашого розгляду надіслано рішення. Всі на електронки бачили, коротенько поясню, щоб це рішення взагалі винеслось на сесію, пророблена велика робота. Стараємося залучати різні сторони, гранти, в тому числі ми пишемо листи, щоб якимось чином можна було залучати допомогу, іноземну допомогу. Наразі зверталися до різних населених пунктів, в тому числі і до міста Гемлік, із пропозицією, щоб про співпрацю. Ось 2.10 прийнято такою радою в них на місці, що вони визначили нашу громаду як побратимом. Ну, воно трошки по перекладу трошки по-іншому, у них там англійською це звучить як City Sister, в нас перекладається як побратим. Місто взагалі близько 100 тисяч населення. Наша громада, да, так якось
Біла церква.
Ну да.
воно намагаємося співпрацювати, хоч і наша маленька громада, але ми писали великі листи і наразі вони погодилися, підтримали.
Я місто.
Тому прошу вас зараз підтримати те, що визначити місто побратима. А моменти тоді вже доопрацювання будемо ми доопрацьовувати, чи угода, чи меморандум буде в зв'язку з тим, як у них там передбачено. Ми додатково підпишемо. Попередньо в листах основні напрямки, які ми погоджували, це культура, освіта, обмін досвідом, можливо, ну, вони пропонували там якби студентам, а можливо ми відправимо, якщо вийде, наших дітей відправити. Основні сфери, в які ми будемо співпрацювати, це культура і освіта. Але це не унеможливлює інші напрямки. Якщо побратим, то тобто це дуже тісні по різних напрямках.
Туризм, туризм, море.
Да.
Прошу підтримати дане рішення, а і далі ми будемо вже рухатися, обговорювати і далі допрацьовувати ці моменти.
Відпочинок.
Наразі тільки визначаємо його побратимом. Їхнє рішення вже є. Всі підтримали, крім одного депутата, тобто вони проголосували. Прошу підтримати і проголосувати.
А можна там трошки резюме?
Давай проголосуємо, потім
А?
Давайте, да,
розглядаємо.
А тільки по темі, будь ласка, дуже з дотриманням регламенту.
давайте, да, давайте, дивіться.
Так а для чого тоді говорить після цього? Вона ж для цього говорить.
Ні, ми
Дивіться,
За що я голосую?
по повістці денній.
Кирил Олексійович, це питання стосується міста побратима, це
Ні, це понятно,
Гемліка.
близько 2 місяці ми працювали над цим питанням, ми працювали через різні фонди, і це величезний об'єм роботи, який ми постійно переписувалися англійською мовою, і дуже багато було залучено людей.
но...
Яке ви хотіли питання? По цьому?
Ну от звідки пішло це? А чого це місто? А чого це місто?
Що ви набрали?
Ні, воно відгукнулося. Ну просто для мене, що хто
Дивіться,
Бо воно набрало на морі.
таке не... Ні, Туреччину я знаю.
це буде можливість поїхати вам
Точка моя, да.
В
на
Я і так їжджу там через
командировку.
командировку.
місяць.
Якщо дивіться, я скажу відверто, а ми ведемо перемовини не тільки з цим містом, ми ведемо перемовини з багатьма містами різних держав. Ми ведемо переговори з Польщею, ми спілкуємося з іншими державами, але в даний момент ми працювали з цим містом, з цією провінцією. Ми їм стали цікавими, ми пояснили, чого ми цікаві. Ми є громада, яка постраждала, і ми йдемо у співпрацю для відновлення, відбудови нашої громади. Люди хочуть допомагати Україні, хочуть допомагати нашій громаді.
Тобто це допомога нам, але ми ніяким чином ну, їм допомогти.
А чим ми можемо допомогти 100-тисячному місту, яке знаходиться на узбережжі Мраморного моря?
Зрозуміло. Так, ну, але сама форма просто побратим, це.
Опис праці це і
Побратим — це співпраця.
Мраморного моря?
Поясню так.
Да.
А з якого боку?
Ми зараз закінчимо, ми закриємо сесію, я поясню, з якого боку і як ми туди дійшли.
Бюджет?
Хорошо? Але давайте ми просто проголосуємо, чи ви згодні за те, що ми з містом побратимом Гемлік підпишемо меморандум про співпрацю і будемо
Це перше місто на таке виходить.
Це велике місто.
працювати над відновленням нашої громади.
Ні, перший побратим.
Машини йдуть, турецьке написано Гемлік, транспортна
Перше.
Нам необхідно прийняти рішення, прошу голосувати.
компанія.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання порядку денного ми опрацювали.
Пошли до там лишка виходить.
У кого які будуть зауваження або пропозиції щодо роботи сесії?
Все добре.
Тоді давайте закриємо сесію, проговоримо ще декілька питань. На цьому засідання позачергової сільської ради
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
5 хвилин. Ні, починаємо.
Тільки 5, Іванів.
Да, я